Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Близько 500 ветеранів війни, військовослужбовців та представників силових структур з різних областей України долучилися до всеукраїнського комплексного інклюзивного заходу «Звитяга нескорених». Змагання пройшли у шести адаптивних видах спортивних дисциплін: жим лежачи на рази, веслування на тренажері, ривок гирі, ейрбайк. Ключовою особливістю є розподіл учасників за групами травм і нозологій – від легких травм до ампутацій кінцівок, втрати зору, травм хребта, що забезпечує справедливі та рівні умови для кожного спортсмена. Українські ветеранські змагання ГАРТ стали офіційним відбором до Marine Corps and Air Force Trials 2026 у США. ГАРТ – адаптивні спортивні змагання для ветеранів та ветеранок, які зараз проходять у Києві серед 400 учасників, які отримали поранення, травми чи захворювання під час служби у силах оборони України. Ветерани змагаються у дев'яти адаптивних видах спорту: баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи, стрільба з лука, веслування на тренажері, лазерран, пауерліфтинг, велоспорт і плавання. Українське фігурне катання має майбутнє та тішить успіхами. Повний комплект медалей українців на міжнародному турнірі «Босфорус Кап» у Стамбулі. Золото виборов Єгор Курцев, чоловіче одиночне катання юніори. Срібло здобула наша пара Марія Пінчук та Микита Погорєлов. Танці на льоду дорослі. І з бронзою завершила змагання українка Майя Богдан. В той же час бронзовими призерами турніру Санта Клаус Кап у Будапешті став юніорський танцювальний дует Тетяна Білодонова та Іван Качур. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українські ветеранські змагання ГАРТ стали офіційним відбором до Marine Corps and Air Force Trials 2026 у США. Про це повідомляє фонд «Повернись живим». Marine Corps and Air Force Trials – це щорічний міжнародний турнір, який організовують Корпус морської піхоти та повітряні сили Сполучених Штатів. Нагадаю, мультиспортивні змагання ГАРТ для ветеранів та ветеранок, які отримали поранення, травми або ж захворювання внаслідок війни, розв'язаної Росією проти України. Стартували вони у Києві 30 листопада. Організаторами виступили Центр ініціатив «Повернись живим» Та Міністерство у справах ветеранів. Змагання об'єднали понад 400 учасників. Вони змагаються у 9 адаптивних видах спорту до 7 грудня. А саме баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи, стрільба з лука, веслування на тренажері, лазерран, пауерліфтинг, велоспорт і плавання. У день відкриття відбувся показовий матч з баскетболу на кріслах колісних. Маріуполець Максим Рудик здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи з боксу Ю-23, який проходив у Будапешті. Результат Максима допоміг чоловічій збірній України посісти перше командне місце та третє у загальному медальному заліку. Про це повідомляють у Донецькій обласній військовій адміністрації. У ваговій категорії до 50 кілограмів 21-річний спортсмен провів три впевнені бої. У стартовому поєдинку з нокдауном переміг боксера з Польщі. У півфіналі здолав суперника з Іспанії, а у фіналі зустрівся з представником Азербайджану. Бій був рівним, але судді віддали перемогу опоненту. Срібло чемпіонату Європи дозволило Максиму виконати норматив майстра спорту України міжнародного класу. Ветеран 46-ї окремої аеромобільної бригади став призером змагань з армреслінгу. Павло Пасічник успішно виступив на Кубку Житомирщини з армреслінгу серед ветеранів війни «Житомирщина незламна». Змагання відбулись наприкінці листопада у місті Звягель. Як повідомляє прес-служба 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ ЗСУ, Павло посів третє місця у армреслінгу на ліву та праву руку в категорії понад 90 кілограмів, а також третє місце у пара-армреслінгу на ліву руку. Ми також вітаємо Павла з гідним результатом і бажаємо перемог у наступних змаганнях. А у столиці пройшли масштабні ветеранські змагання «Звитяга нескорених». Близько півтисячі ветеранів та ветеранок війни, військовослужбовців та представників силових структур з різних областей України долучилися до всеукраїнського комплексного інклюзивного заходу «Звитяга нескорених». Організаторами виступили Федерація стронгмену України та Департамент молоді та спорту КМДА. До ініціативи долучився реабілітаційний центр «Титанові». Вперше учасники змагалися у трьох лігах – вищій, першій та аматорській, в залежності від навантажень. Змагання проходили у шести адаптивних видах спортивних дисциплін. Жим лежачи на рази зі штангою вагою 50, 70 або ж 100 кілограмів.
Веслування на тренажері, дистанція 100 метрів та 100 секунд, ривок гирі вагою 16, 24 та 32 кілограми і ейрбайк, завдання на 20, 30 та 50 кілокалорій. Ключовою особливістю був розподіл учасників за групами травм і нозологій – від легких травм до ампутацій кінцівок, втрати зору, травм хребта, що забезпечило справедливі та рівні умови для кожного спортсмена.
Але ж ми стронгмени, стронгвумени, тому що нас не зламати. Я дуже радий, що, незважаючи на складні умови, сьогодні така велика спільнота, спільнота спортсменів, ветеранів, військових, прихильників спорту, дітей, які дивляться на вас як приклад. Я знаю, як в минулому спортсмен, що спорт дуже важлива річ. Там, де ти дійсно знаєш і знайомишся з такими принципами, як фокус, гнучкість, координація та витривалість.
А тим часом обласний чемпіонат з волейболу пам'яті загиблих земляків за незалежність України відбувся на Житомирщині. Захід зібрав молодих спортсменів та став проявом шани тим, хто віддав життя за свободу країни. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Змагалися спортсмени Поліського національного університету, дві збірні, та Березівської спеціальної школи, це діти з порушеннями слуху, а також команда фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. За результатами змагань перемогу здобула команда Березівської спеціальної школи. Срібло виборола команда Поліські вовки 1, а бронзу Поліські вовки 2 ПНУ. Відкритий чемпіонат області з кульової парастрільби відбувся наприкінці листопада у Черкасах. Як повідомляє Інваспорт Черкаси, у змаганнях участь взяли спортсмени власне з Черкас, Сміли та Смілянського району. Турнір провели згідно правил Міжнародного комітету з кульової стрільби для спортсменів з інвалідністю ISCD. До програми увійшли вправи з пневматичного пістолету та пневматичної гвинтівки, стоячи і лежачи. Переможці та призери змагань визначалися по нозологіях за найбільшою сумою очок, набраних у вправі. А Харківська обласна військова адміністрація відзначила переможців обласних змагань з кіберспорту серед студентів. Турнір із Dota 2 зібрав понад сотню учасників.
Студентів коледжів та університетів Харківщини. Захід відбувся за підтримки Харківської ОВА, управління молоді та спорту Харківської ОВА та Федерації кіберспорту України. Як зазначають організатори, цей турнір є надзвичайно важливим, адже став першим офіційним чемпіонатом з Dota 2 у Харківській області. У підсумку переможцем змагань стала команда Харківського національного університету радіоелектроніки. І наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!